Такі юні, але вже з серйозними поглядами та з великим бажанням підтримати інших. Підлітки, які відвідують благодійний фонд «Карітас Тернопіль» та є учасниками проєкту «Діти та війна», прийшли на чергову зустріч, аби обговорити втілення важливої ініціативи під назвою «Тепло серця». Її мета – допомогти дітям, які живуть на прифронтових територіях України. Умови благодійної акції прості – долучитися і скласти іменний подарунок для конкретного отримувача. Таких дітей в межах ініціативи 37.
До прикладу, Влад 13 років, і я хочу йому подарувати там книжки, зошити, солодощі, можливо, футбольний м'яч. Ми сподіваємося, що є можливість цих діток також десь і якби займатися, попри ті обстріли, і знаємо, які ситуації там зараз, на жаль, відбуваються, але все одно діти потребують дозвілля, відпочинку і десь переключення уваги, щоб відволіктися від цих подій.
Для мене подарунки означають якісь підтримка навіть в якійсь мірі. І кожного разу, коли ми доєднуємося до якихось ініціатив, ми отримуємо якісь маленькі подаруночки, і це також приємно, тому що ти і допоміг, і тобі дали щось. Ну, це дуже чудово.
Юні реалізатори благодійного проєкту наголошують, зараз важливо підтримувати як українських захисників, так і тих людей, які продовжують жити на прифронтових територіях та відчувати на собі всі реалії війни. Павло з власного досвіду знає, як це бути в небезпеці, коли ворог так близько. У 2022 році хлопець декілька місяців прожив в окупації у рідному Херсоні.
Ця ініціатива для мене якби якось така рідна, тому що я сам був в окупації, сам розумію, як цим дітям без нічого, тобто без їжі, без іграшок і без мильних засобів. Тобто їм дуже важко там виживати, тобто вони борються за життя кожен день, і ми маємо допомогти чим можемо, тобто не залишатися осторонь, тому що якщо ми не поможемо їм зараз, то ця біда може прийти і до нас.
Кожна дитина, яка побачила цей жах, вона отримала дуже великий досвід на рахунок того, що діти там і маленькі, і дорослі, і насправді це дуже важливо їх підтримувати.
Підтримати ініціативу «Тепло серця» можна і своїми донатами. Посилання на монобанку шукайте у соціальних мережах «Карітас Тернопіль». За зібрані кошти організатори акції придбають те, що необхідно дітям. До доброї ініціативи вирішили залучити і школярів навчальних закладів нашого міста.
Ті діти, які візьмуть участь, школярі в цьому заході, вони також можуть задонатити щось за цю свою участь. Тобто це може бути чи іграшка, чи книжка, чи це, що хоче дитина. Ось тому всі ідеї наших дітей, вони мають право на життя. Ми їх підтримуємо і знаємо, і віримо, що ця акція точно відбудеться, тому що це 100% Участь це їхнє відкрите серце, це їхнє бажання, то їхня мрія. І ми твердо поставили собі ціль, поставили дедлайни і знаємо, що з Божою допомогою нам це вдасться.
У благодійному фонді "Карітас Тернопіль" вже не вперше реалізовують схожі ініціативи. Тим, хто планує долучитися до акції "Тепло серця", подарунки слід приносити за адресою вулиця Замонастирська, 1.
Для людей і треба зробити фотозону, якраз тут задекорувати замість ялинки щось таке більше до Дня Святого.